Дуже сильно попрошу трохи віддалити або камеру, або вас віддалити від камери, якщо це можливо у вас. Да, прекрасно, дякую вам дуже. Нам просто, щоб титри у вас по обличчю не йшли.
Я все знаю, дівчата, давайте у мене в день по 3-4 етера вперед.
Угу. Давайте, давайте.
Все?
Угу. Так, пане Ігоре, прокоментуйте, будь ласка, заяву пана Павлюка про те, що Росія має план взяття Харкова та Сум.
З одного боку, це не що-небудь нове, тому що ми чули про захоплення Харкова давно, а взагалі, якщо подивитися на історію, то це намагались вони зробити в 2014 році, захопити керівництво, а потім вони на початок війни хотіли захопити. Ну і зараз уже півроку, мабуть, говорить про ці плани. Але тепер, скоріше всього, дійсно вони десь там з'явилися, ці плани. І розвідка про це узнала. Але від планів до його реалізації є відповідний шлях. І тому росіяни збираються пройти цей шлях, а задача наша – зруйнувати ці плани. З цієї точки зору багато що робиться для того, щоб збирати ресурс для формування угрупування військ, яке б могли діяти чи на Харківському, чи на Сумському, чи на іншому напрямках. Для того потрібне озброєння, техніка і люди. Людей вони строкову службу, наприклад, тільки 150 тисяч призивають в той час, коли у нас вони звільняються. Логічне рішення, безумовно. І, значить, у них є резерви, якби там десь вони формують на 80 чи 120 в глибині сибірських руд. І озброєння закладують на склади. У нас теж була з цього приводу інформація, тобто у них є вже залишки, які не безпосередньо на фронт заходять, тому що фронт забезпечений, так, і потенціали в рази перевищують наші, а і закладують на склади відповідні. Тому на поточний час угрупування військ, які б це здійснили, немає ні на Харківському, ні на Сумському, але вони спланували цю роботу і почали проводити. З нашого боку все це складніше, тому що не виконане завдання по мобілізації, дуже повільно все це відбувається. По озброєнню техніки, боєприпасам почали постачати з першого мільярда, але його вистачить, ну і коли вони зайдуть на фронт, це повільний час, десь до місяця.
Щоб стабілізувати ситуацію на східному і на південному фронті. Ну, для росіян це теж важливо, поки вони там наступають, і така ситуація в них покращення складається, щоб продовжувати наступати, але якщо зберуться додаткові сили, тоді можна відкрити і нові напрямки діяльності, такий східний собі фронт. Отака ситуація на поточний час.
Угу. Дякую. Дякую, пане Ігоре.
Добре.
Да, секундочку.
Скиньте мені.